Друзі, вітаємо вас на каналі Dnipro-M. Мене Владислав звати з відділу розробки і вдосконалення акумуляторного інструменту. Сьогодні ми поговоримо про нашу новинку – акумуляторну викрутку CSD-40X. Розглянемо її комплектацію, більш детально поговоримо про її технічні характеристики та подивимось, що в неї всередині. І почнемо наш огляд з комплектації. З коробки нас зустрічає ось такий чохол для транспортування та зберігання акумуляторної викрутки. Всередині чохла нас зустрічає інструкція з експлуатації, кабель для заряджання USB-A, USB-C, намагнічувач, розмагнічувач для ваших біт, набір ударних біт з ручним карабіном та сама акумуляторна викрутка. До речі, декілька слів про SoftShell Case. Він виготовлений з трьох шарів. Перший захищає від бруду та вологи, другий надає жорсткості вашому чохлу, третій – флісова основа, яка не подряпає інструмент під час транспортування. Давайте продемонструємо наочно, як волога не потрапляє всередину чохла. Закриваємо наш чохол. Беремо звичайну воду, розливаємо на кейс, чекаємо декілька хвилин. Пройшло декілька хвилин, можемо відкривати наш чохол і перевіряти, чи потрапила волога всередину. Як бачимо, флісова основа та інструмент сухий, але це не означає, що його потрібно кидати у воду. Давайте поговоримо про призначення акумуляторної викрутки. І в першу чергу це робота з дрібними кріпленнями або ж ремонтом побутової техніки, де важлива точність та ергономіка. Для роботи з делікатними матеріалами наша викрутка має тріскачку на 8 положень. Пропоную поговорити більш детально про її технічні характеристики. На борту встановлено 4-вольтовий двигун, який у автоматичному режимі видає 4,5 Нм крутного моменту і швидкість 320 обертів на хвилину. Проте під час тестувань значення були вищі. Якщо ми подивимось ближче на акумуляторну викрутку, побачимо встановлений індикатор заряду акумуляторної батареї у нижній частині, дві кнопки аверсу та реверсу і безпосередньо тріскачка, яку ми вже з вами згадували. Попереду, біля шпинделя, нас зустрічає кругова світлодіодна підсвітка, яка допоможе працювати при поганому освітленні. Позаду є заглушка, яка захищає від вологи та бруду уніфікований роз'єм Type-C для заряджання даної викрутки. Пропоную розібрати акумуляторну викрутку і подивитися її внутрішню будову. Розібравши акумуляторну викрутку, нас зустрічає плата керування, яка має металеві кнопки, у яких збільшений ресурс натискання. Також можемо побачити більш детально роботу тріскачки та самої світлодіодної підсвітки. І декілька слів про акумуляторну батарею. Вона знаходиться позаду викрутки у окремому відсіку. Даний акумулятор від торгової марки EVE. Такі елементи живлення використовуються в наших акумуляторних батареях 12 та 20 вольт, що свідчить про їх надійність та довговічність. Оскільки ми поговорили вже про її технічні характеристики та внутрішню будову, хочу підбити короткі підсумки. Вона ідеально підійде для побутового використання, Збірка меблів, ремонт дрібної техніки або ж робота у щитовій. І все як завжди. Посилання на цю акумуляторну викрутку можете знайти в описі під цим відео. Не забувайте підписуватись на наші соціальні мережі і ставити вподобайку. На все добре!